4 місяці тривала акція «Казки, що виховують: класика для дітей». Актори, педагоги, психологи, популярні телеведучі проводили з пацієнтами відділення токсикології клініки «Охматдит» заняття з арт-терапії. 29 серпня в Українському домі всі охочі мали нагоду вперше потримати в руках збірку з найкращими казками світу та особливими ілюстраціями до них. Пацієнти відділення токсикології раз на 2 дні проходять шестигодинну процедуру гемодіалізу. І щоб відволікти дітей від крапельниць, їм читають казки.
Эта книга издана вместе с аудиокнигой, которую озвучивали талантливые актеры наших ведущих театров украинских, ведущие тележурналисты.
Серед головних партнерів проекту – Комітет з питань охорони здоров'я, Опікунська рада Охматдиту, Синодальний відділ Української православної церкви з питань молоді.
В книге, которую мы сейчас увидим и которая будет представлена широкой общественности, собраны лучшие сказки. Сказки, которые развивают в ребенке доброту, любовь и другие добродетели, которые очень близки к христианству.
Казкові торжества в Українському домі – це радісне святкування, та спочатку була робота.
Діти дізнаються про життя, навіть мають дізнаватися не з телебачення, не з останніх новин. Для них такі новини мають бути в книжці.
Неджат Гадіров родом з Азербайджану. В Україні давно мріє повернутися додому та побачити Каспійське море. І ось у концертній програмі гість – народний артист України Гурбан Аббасов, який спеціально для Неджата виконав пісню Мусліма Магомаєва «Синя вічність». У концертній програмі також взяли участь народні артисти Ніна Матвієнко, Тамара Ходакова, гурт «Скай».
Я просто допомагаю. Ось. Я не святий і не прагну цього, але мені просто подобається це відчуття.
Після концерту було розгорнуто аукціон, з якого продали 12 картин, які увійшли до збірки казок. Отримані кошти розділять порівну між усіма пацієнтами відділення. Картиною Руслана жваво цікавилися учасники аукціону, а його ілюстрацій у книзі найбільше.
Оце білочка, у мене тут десь 5-6 малюнків.
Акція відбулася з благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира.